Друзі, приїхали забирати таку BMW для наших клієнтів. G31 п'ятої серії, в М-пакеті максимальна. Ось така BMW. Покажу вам. Такий салон, біла на чорному, така красуня. І ось власниця нова. Вікторія, скажіть, будь ласка, як вам наші послуги, як взагалі машинка?
Так, ми вибирали пару машин, їздили, дивилися, але ця саме більше сподобалася. На відео все дуже гарно зняв, все розказав. Ми приїхали прям ще ліпше, ніж виглядало в камері.
Дякую, дякую. Ми оглядали 5 варіантів для клієнтів. Це п'ята машина, за п'ятим разом викупили. Переважно всі машинки були з скрученим пробігом, якісь моменти по кузову. І ось таку ми вже підібрали, оглянули, зробили транзитні номера. Ось така машинка. В загальному все сподобалось.
Так, дуже гарно, дуже довольні. Вау.
Ну круто, хай гарно служить, автомобіль буде відправлятися в Чехію для їзди по Європі. Така BMW, ще раз покажу. Дякую гарно. М-пакет. На всіх асистентах, чорна стеля, панорама. Така лялечка. Амбієнт підсвіточки. Гарнесенька. Така, друзі, BMW. Хто хоче якісно перевірені автомобілі для їзди по Європі або в Україну, звертайтесь в нашу спільноту. Таку красуню підібрали для клієнта. G31 кузов, п'ятерочка.